Вітаємо Лана, вітаємо всіх, хто буде допущений до цієї інформації. Зараз ми запустили хвилю цікавості у людей щодо нас, хто ми такі. Ми друїди, певна раса і каста, яка існувала багато років тому. В той період нашого існування було допущення великої кількості людей до нашого клану, тому що люди були свідомими. Ми не були богами, ми були звичайними людьми, але ми використовували максимально всі здатності свого розуму і тіла. Ми були посланцями Гаї і її провідниками між землею і людьми. У нас були доступи до великих знань потаємних, які ми отримували від кристалу землі, через дерева, через рослини, тварин, все, що нас оточувало. Ми володіли і були в комунікації з усіма стихіями. Відповідно, ми могли контактувати з представниками кожного із стихій у вигляді духів. Таким чином, ми отримували звідусіль потрібну інформацію і передавали її наступним послідовникам і деяким людям. Ми не приносили в жертву людей. Це недостовірна інформація, яка затьмарює нашу пам'ять. Як і в кожній релігійній течії, завжди існують представники, які несли гідно своє звання, і також були люди, які хотіли бути в нашій касті, але не були допущені. Відповідно, пускалися усілякі плітки. Люди завжди прагнуть влади, але всі, хто був серед нас, відмовлялися від цієї влади. Нам не потрібні були гроші, ні багатства цього світу, ані влада. Але, володіючи великою кількістю знань, ми мали все. До нас приходили люди і правителі, які хотіли мати доступ до потаємного задля того, щоб мати успіх у володарюванні. Ми знали, що буде у майбутньому, ми могли також дивитися у минуле, і це завжди цікавило людей.
Вони завжди хотіли знати те, що від них приховано, і хотіли впливати на ті речі, які їм не подобались і які вони хотіли контролювати через нас. Ми завжди утримували нейтральну позицію у подібній комунікації, тому що ми розуміли всю відповідальність, яка була покладена на нас. Для того, щоб бути максимально чистим у своїй свідомості і фізичному тілі, ми утримувались від споживання м'яса і важкої їжі. Ми знаходилися велику кількість на природі, у лісах, а саме серед дубів, тому що дуби були нашими основними провідниками і вчителями. У дубів є особлива сила і енергія, яка допомагає людству тримати велику кількість енергій. Їхня сила і мудрість сягає тисячоліть. Вони знають майже все. Усі дерева – це живі організми, це мудрі провідники, які можуть надати вам будь-яку інформацію, якщо ви будете до неї допущені. Ми не передавали свої знання через книги і не записували нічого у нотатки для того, щоб зберегти наші знання від людей, які хотіли мати наживу через ці знання. Ми передавали її лише тим, хто був її гідний. Ми обирали людину після багатьох випробувань, і кожен з нас вчився до останньої хвилини свого життя. Ми вдосконалювали свої вміння, тому що ми розуміли, що перебування на землі нам дане для цієї еволюції. І на землі є велика можливість отримати дуже швидкий перехід. І ми знали, що все, що ми надбаємо у своєму існуванні, ми це отримуємо і зберігаємо навіки, назавжди. Саме тому ми зараз спілкуємося з тобою, і це є показником цього вічного процесу. Кожен з вас працює над своєю душею так само і має ті самі можливості. Посередником, таким, яким були ми, мала бути людина з чистим серцем і з великою любов'ю, а цього стану досягати найважче у тотальному прийнятті світу з його дуальністю. Тому всі, хто мав у своєму серці потаємні думки до наживи або до влади, вони не могли нести нашу місію. І саме по цій причині ми перед тим, як надати потаємні знання і вчити послідовників, ми їх перевіряли велику кількість часу на усі необхідні якості, які необхідні при долученні до нашої касти друїдів. В цілому ці люди були спеціально втілені, народжені для того, щоб перебувати разом. Люди нас боялися, деякі робили з нас божеств, а деякі ненавиділи, які не розуміли нашої місії або ж хотіли мати все те, чим ми володіли, але через зле серце не мали навіть одного відсотку від того, чим володіли ми. Саме тому піднімалися величезні хвилі протестів і бажання людей, подібних знищити нас усіх. Відповідно, це все і сталося. Римляни винищували кожного з нас поступово, крок за кроком, але подібні речі ставалися від допуску Всевишнього, коли на то був час. Людям необхідно було проживати свої падіння, і від них забиралися знання. Але ми всі знали, бо ми бачили майбутнє, що будуть народжуватися у певний час наші люди, наші душі, наші послідовники, які були в нашій касті. Зараз ви втілюєтесь. Хтось ще не згадав, хто він є, можливо, і не вдасться йому пробудитись. Кожен має цей шанс, але всі ви зараз поступово будете згадувати, хто ви є. До вас буде надходити та дорогоцінна інформація, яка набувалась нами у наш час. Зараз енергії Землі змінені і змінюються, відбувається дуже потужний квантовий перехід, під час якого ви маєте шанс ще швидше піднімати свої програми, позбавлятися непотрібного і переходити на інший рівень душ. Раніше для якогось одного переходу потрібно було тисячі втілень, а зараз за одне втілення ви маєте шанс піднятися на великий ривок вперед. Але складність полягає в тому, що знань цих немає в простому доступі, і ви будете їх отримувати тільки лише по певному допуску під час ченелінгу, під час спілкування, яке зараз відбувається у нас з тобою. Це спілкування через телепатію, через природу, через духів природи під час під'єднання ваших чакр. Коли ви під час під'єднання вашого ясночуття і яснобачення, ми будемо з'являтися і виявляти себе лише в тому часі, коли ви до цього будете готові і будете мати певні вібрації, які будуть відповідати тому стану, під час якого буде допущений весь процес навчання, яке має відбутися. Найвищий стан ваших душ досягається через стан любові. Лише вона надасть вам усе, що необхідно вашій душі. Вона буде переносити вас через усі іспити. Вам треба вчитись любити себе і все, що вас оточує, від малесечкої рослинки, малесечкої комахи до людей, до нації, до всієї землі, до всього Всесвіту, від мікроточки до незвіданого простору і масштабу у нескінченному розширенні. Але щоб досягти цього стану, необхідно пройти багато випробувань і іспитів відповідно від того рівня, на якому знаходитесь ви. Приходьте завжди на природу для врівноваження ваших структур і енергій. Ви завжди будете відчувати на природі себе, свої справжні бажання. На природі ви починаєте себе чути, і це є основою, об'єднанням, де б ви зараз не були і що б зараз не відбувалося в вашому житті. Завжди слухайте своє серце, як ви себе почуваєте в тих обставинах, де ви знаходитесь, серед кого ви є, і що ви відчуваєте до цього всього, і відповідайте чесно собі на ці питання. І тільки так ви зможете правильно йти. Не бійтеся залишати те, що себе віджило, те, де вам погано і недобре. Ви обманюєте себе у своїх думках, своїм тілом ви відчуваєте і біль, і нерозуміння, але ви боїтеся йти у щось інше. Не бійтеся йти до свого щастя, тому що це є основа основ.
Ви маєте йти до свого щастя, до відчуття радості, любові до всього. Кожен з вас є потрібним, і кожен з вас є дорогоцінним, і всі ви є єдиним цілим. Всі ви є дітьми Гаї. Кожен з вас є унікальним. Зараз ми посилаємо до вас енергію зеленого кольору, яка є нашою енергією. Вона є зцілююча, відновлююча. Прийміть її у своє серце і відчуйте її пульсацію через ваше тіло. Дякуємо вам за увагу. До побачення і до зустрічі.